Так ми запитували прокурорів, претендентів на Службу безпеки, наше управління. І запитуємо вас, шановні претенденти, чи ви готові приймати рішення відповідно до закону і оголошувати його іменем України, а не іменем телефонного права, аби до вас зверталися із зверненням «Ваша честь» до суддів всіх, а не ваша нечесть. Тому я прошу вас, дорогі мої представники Галичини, бо ви є місцеві, сказати перше питання, і друге ми вам задамо, а решта колеги. Скажіть, будь ласка, по алфавіту, чи ви готові співпрацювати ось так, як я сказав щойно?
Я цілком розділю ваші пропозиції і розумію, розумію ті слова, які я зараз скажу, про те, що я, я готовий дати обіцянку, якщо хочете, навіть і клятву про те, що працювати буду відповідно до е, вимог закону, забуду, що таке є телефонне право, і з високим відчуттям відповідальності до кожної справи я буду відноситися.
Дякую. Богдан Іванович.
Ви знаєте, я так уважно послухав ваші запитання, і я не в силу того, що нас призначають збори на голову суду, я не можу відповідати за всіх суддів. Вони приймають рішення. Суддя, голова суду — це є відповідного роду менеджер, який повинен організувати роботу як суддів першої інстанції, допомогти їм, так і суддів апеляційного суду. І я вам кажу, що як я був заступником, і був першим, і був, і я суддею лишаюся.
Але ви суддею лишаєтесь.
Я приймав рішення по закону і ніколи не дозволяв. Ще за часів, коли мене тільки обрали суддею, щоб на мене хтось впливав, і я, будучи керівником, ніколи нікого на суддю ніяко не впливав. Я думаю, що тут люди є в залі присутні, які можуть це десь навіть і підтвердити. Тому що е, в мене навіть ніколи не виникало думки такої, в мене сумління чисте, і я обіцяю перед громадськістю, обіцяю, якщо я стаю головою суду, що мене оберуть головою суду, я свою роботу добросовісно, сумлінно буду виконувати.